Позитивно оцінює російський візит держсекретаря Сполучених Штатів Джона Керрі колишній посол США в Україні, а нині віце-президент Американського інституту миру Вільям Тейлор. На його думку, через тиск західних санкцій президент Путін насправді дуже прагнув поговорити із американською стороною і навіть пішов на певне порушення дипломатичного протоколу, коли погодився зустрітися із державним секретарем США, а не рівним йому за статусом Бараком Обамою. Із американським дипломатом спілкувалася Тетяна Харченко.
Візит секретаря США Джона Керрі відбувся на тлі активізації чуток про можливий наступ російських сил на сході України. Наступ не стався, а напруга як була, так радше за все і залишиться, констатують в один голос західні експерти. Дехто жорстко критикує Керрі, мовляв, їхати до Путіна було не варто. Експосол США в Україні Вільям Тейлор дотримується іншої думки.
For the Secretary of State to talk to the president of a country is not the normal protocol, and so I think it demonstrates that Mister Putin is the one who is very eager to talk to the Americans.
Для державного секретаря США зустріч із президентом країни не є звичайним протоколом. Я думаю, вона демонструє, що саме Путін був тим, хто дуже прагнув говорити із американцями. Він не наполягав на протоколі.
He didn't stand on protocol.
Він захотів говорити із держсекретарем США, а не зі своїм колегою президентом Обамою.
Mister Putin wanted to talk to the Secretary of State, a cabinet minister. Uh,
Вільям Тейлор запевняє, Путін нині єдина людина, яка приймає рішення щодо майбутнього Росії. Відтак, вкрай важливо було нагадати йому про санкції в особистій розмові.
the Russian economy is already suffering from this.
Російська економіка вже страждає від санкцій.
The Russian government has already taken surprising steps to be considering raising the retirement age to save money, or reducing pensions savings, or even reducing military expenditure.
Уряд Росії робить несподівані кроки, щоби заощадити гроші. Наприклад, збільшує пенсійний вік чи скорочує самі пенсії. Вони скорочують навіть військові витрати. Це серйозні заходи, які російський уряд змушений проводити через проблему із санкціями та низькі ціни на нафту.
And those are, those are serious steps that the Russian government is having to take because of the problem of the sanctions.
Тейлор запевняє, під час переговорів, які відбулися в Сочі і зачепили також питання співпраці США з Росією щодо Сирії та Ірану, домінантою була тема конфлікту в Україні. Причому зараз поведінка Путіна дає надію, що на більше вторгнення в Україну Росія таки не наважиться.
I think probably more of the same, probably what we see today.
Я думаю, ситуація буде лишатися такою ж, як ми бачимо її сьогодні. Іншими словами, росіяни будуть продовжувати підтримувати сепаратистів, але одночасно ми не бачимо сигналів від Путіна про те, що він дав дозвіл на ширше вторгнення на українську територію.
That is, the Russians continuing to support the separatists, but we have not seen Mister Putin give the go-ahead for a further invasion of Ukrainian territory.
Ми не бачимо також сигналів, які свідчили б, що він віддав наказ для військового наступу на Маріуполь.
We have not seen Mister Putin give the go-ahead for a military assault.
Те, що наступ досі не стався, лише підтверджує страх керівника Кремля перед ще більшим економічним тиском. І саме це, попри страшну зневіру в можливість вирішення конфлікту на Донбасі, дає надію, що ситуація на сході України принаймні не погіршиться. А за позитивного розвитку подій вона також не перетвориться на заморожений конфлікт, вважає Вільям Тейлор. Тетяна Харченко, Голос Америки.